Салют, мої друзі!
Ну, здорово, отец.
Я всім жму руку, хто зайшов до мене в гості. З вами, як завжди, я, ROMA ERVI, і кар'єрка за Барселону, на жаль, закінчилась, але продовжується історія за Михайла Мудрика, і в нас вже 9-та серія. Тому обов'язково лайкосик цьому відео, підписочку, якщо ти ще цього не зробив. Ну а ми чого, не будемо втрачати час, починаємо. І так, давайте швиденько нагадаю вам, які у нас останні новини. Новини нам говорять про те, що Мудрик забиває переможний гол в останньому матчі проти Крістал Пелас. Ну і ось його статистика. Найкращий бомбардир у Челсі, 20 матчів, 13 голів, 7,4 оцінка і 4 гольові передачі. В АПЛ ми йдемо на четвертому місці і відрив від першого всього-навсього 6 очок. Також ми беремо участь у Carabao Cup і в півфіналі зіграємо з Манчестер Сіті, а Арсенал поміряється силами з Лестером. А поки що повертаємось до АПЛ, де у домашній зустрічі ми граємо з Борнмутом з рахунком 1-1, 57 хвилина, і ми виходимо на поле, міняючи Зієша. І ось перший кутовий, ми на підборі, зразу м'яч до нас, і ми біжимо, відриваємось від всіх. Мішанька! Ну тут можна давати гольову, Пулішич повинен був забити, що він і робить. 2-1, ми виходимо вперед. І записуємо на себе гольову передачу. Міша. Бачить Джеймса. Точніше його підключення. Мішаня у ближній. Непогано Мартінес відривається від Кулібалі. Удар. І цей удар в Менді просто. Ще одна атака Челсі. Непогана передача. Хаверц одним дотиком знаходить Фофана. І ми подвоїмо наш рахунок. 3-1. Стерлінг знову на нас. Мішанька! Гольову передачу на Хаверца треба забивати. Виноситься м'яч голкіпером Борнмута. Як же не точно віддає Міша зараз передачу, ми втрачаємо м'яч Земура. Білінг. Продовжує на Де Фрутоса. Один в один з Менді пробиває. Канте. Міша. Як він класно відклеївся від захисників, але останній пас на Фофану не пройшов. І на цьому все, фінальний свисток. А попереду у нас дуже цікавий матч. Ми в основному складі зіграємо в півфіналі Carabao Cup проти Манчестер Сіті. Стадіон штурмують фанати Челсі. Всі розкупають атрибутику і готуються до цього цікавого матчу. На Стемфорд Брідж вогні дуже гаряче. Приїхав важкий суперник, якого треба проходити. Де Томас? На Зієш. Далі на Ріса Джеймса. Можна подавати. Подачка йде. Міша вистрибує.
Аспіліквета вперед, де Томас виграє для нас м'яч. Мішаня, зміщення. Удар! Це гол туру однозначно. Ви що, такий постріл. Мішанька. Бачив він забігання, де Томаса віддає пас. Ну рішай! А був би Жоао Фелікс, він би забив. Ну, мені так здається. А от зараз. Класно, класно. Мішанька віддає на Хаверца. Хаверц! Ну! Забиваємо прямісінько у роздягальню. Ну і маємо дуже гарну перевагу. Кулібалі відробив, Кулібалі віддає на Холланда. І ми забираємо м'яч. Закарія, Стерлінг. На Мішу. Міша, класна передача! Стерлінг! Ми під тобою, віддай! Забивай! Стійка рятує зараз Манчестер Сіті від третього пропущеного голу. Я не вірю, що Манчестер Сіті піде з поля, не забивши жодного м'ячу. Але тільки поки що ми атакуємо. Дивимося, що з цього вийде. Жуао Фелікс віддає на Закарію. Закарія, ну ви подивіться, просто нищимо. Додає арбітр 2 хвилини, вони вже закінчили. Сіті у своїй атаці. Холланд розвертає далі. І на цьому все. Арсенал у своєму першому матчі переміг Лестер 1-2. А у нас продовжується АПЛ. Вілла Парк, Астон Вілла приймає Челсі. Зараз відкрите трансферне вікно, і до нас в команду приєднався новачок. Це Марко Верратті, а зараз Міша у дальній кут. Ольсен тягне цей постріл. Подача Зієша. М'якенько на ближню, нічого собі. І у нас пошкодження, я бачу. Мішаня, підводься. Я тебе дуже прошу. Продовжує Віла атакувати нас, ми обороняємось. Дальній постріл, Кулібалі, арбітер свистить. Це пенальті. Залишилось тільки побачити, чи заб'є суперник 11-метровий. Ууу, Менді! Аплодую, аплодую. На 35-й хвилині нас міняють, бо з пошкодженням грати ну нереально. Цей матч закінчився на нашу користь 1-2. Забивали Фофана та Хаверц. У Астон Вілли забив Інгс. Коротше, у нас погані новини. Мішаня травмувався і вилетів на 3 місяці. 3 місяці, ви тільки вдумайтесь, 3 місяці — це ж не маленький термін. Після того, як Мішаня зробив рентген, прийшли результати, і це перелом пальця. Ех, Ну але що робить? А поки що ми всі свої матчі будемо дивитись по телевізору, і зараз Стемфорд Брідж гуде, бо домашня гра Челсі проти Арсеналу. І ця зустріч закінчується бойовою нічиєю 3-3. Оце так перестрілочка. Далі Кубок Англії і домашня гра проти Лідсу. Цей матч ми перемагаємо впевненою перемогою 3-1. Матч відповідь Карабао Кап, півфінал, Манчестер Сіті проти Челсі. Ну і цей матч ми перемагаємо дуже легко 1-3. І так, повертаємось в АПЛ. Челсі проти Манчестер Юнайтед. І цей матч ми програємо. З рахунком 0-2 забивали Решфорд і Дюван. У таблиці нас відкинуло на п'яту сходинку, але ми ще в боротьбі за чемпіонство, однозначно. І ми женемо далі на виїзний матч проти Евертону, де нас просто-напросто, як ви бачите, розмазали 4-1. І так, Челсі Лідс, і нам потрібно вже перемагати, але як ми бачимо, рахунок 1-1. Ой, у мене нема слів. Час іде, ми заліковуємо свої пошкодження, а у нас вже Ліга Чемпіонів, і поки що ми там не граємо. А грає наша команда Челсі проти Рейнджерс. І у домашньому матчі ми здобуваємо нелегку перемогу 3-2. У нас забивали Хаверц і Де Томас, Каєв зробив дубль, а у Рейнджерса Міранда і Барішич. Головне було здобути перемогу в першому матчі, що ми і зробили. Цей день настав. Фінал Карабао Кап на Вемблі Стедіум. Зіграють Челсі і Арсенал. І дуже хочеться перемогти в цьому матчі, навіть якщо Міша не грає, золоту медальку для нього відкладуть. 1-1 і Челсі перемагає 5-4. І перша золота медалька у Міші вже є. Далі у нас кубок, виїзна гра проти Брайтону, де Челсі здолав свого суперника з рахунком 3-1. Жоао Фелікс робить хет-трик. Хочете прикол? Нас Челсі виставляє на трансфер і говорить Грем Поттер, що не бачить нас у Челсі. Може, Грем Поттер не знає, що в нас травма? Ти що? Здурів? Хлопці, напишіть в коментарях, треба нам виходити з Челсі, або Поттеру просто треба закрити рот. Наступний матч проти Саутгемптону, і ми беремо 3 очки, 2-1, перемога. Домашня кубкова зустріч проти Астон Вілли, непоганий суперник. І це вони нам демонструють у матчі, який закінчився все ж таки нашою перемогою 3-2. До повного відновлення нам залишається 25 днів, ми чекаємо, а поки що Ліга Чемпіонів. Матч відповідь, де ми з легкістю перемагаємо 0-2 свого суперника і йдемо далі в 1/4. Тим часом пройшло жеребкування, і ми в четвертьфіналі получаємо у суперники італійський Мілан. В принципі, непогано. Тим часом підійшли дуже важливі матчі відбору на Євро. Ми знаходимося на третій сходинці, і нам обов'язково треба перемагати. Наша збірна вилітає до Ірландії, де і зіграє цей матч, який ми перемагаємо з рахунком 1-3, забивав Циганков, Яремчук і Степаненко. Браво, хлопці, браво! Дивимось нашу групу, ми підіймаємось на одну сходинку вище, але Австрія дихає нам у спину, і в нас залишається два матчі.
А тим часом Ліверпуль кладе контракт нам на стіл і просить його підписати. Я вважаю, що не в цьому сезоні точно. Ще один контракт лежить на нашому столі, і тепер це італійський Мілан. Я знаєте, що придумав? А якщо нам зробити так? Мішаня приймає пропозицію Мілану і в наступному сезоні буде грати там, а я починаю кар'єрку за легендарного Андрія Шевченка, який возглавляє Мілан і починає будувати команду, в якій вже грає Міша Мудрик. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ідеї. Я думаю, буде цікаво. Давайте продовжувати. Вестхем Челсі. Ми програємо 2-1. Ну і треба вже зрозуміти, що чемпіонства в цьому сезоні точно не буде. Четвертьфінал Ліги Чемпіонів на Сан-Сіро. Перемагаємо з рахунком 1-3. Забивали Кай Хаверц дубль і Стерлінг. А тим часом Мішаня вже повністю відновився, готовий виходити на поле, показувати свій рівень. От тільки це вже буде в наступних випусках, а це, якщо вам понравився, обов'язково лайкосик, підписочка. Я вас обіймаю. До скорої зустрічі. І щодо Мілану подумайте і напишіть в коментарях. Я чекаю.